Провокації на протестах у Сербії. Прибічники президента Александра Вучича спровокували насильство на протестах в сербських містах, які вже тривають 9 місяців. Прихильники керівної сербської прогресивної партії кидали фаєри і петарди в антиурядових протестувальників у Новому Саді. Як пишуть місцеві ЗМІ, поліція була змушена втрутитися у протистояння, щоб зупинити ескалацію. Протестували і в Белграді. Там мітингувальники намагалися дістатися парку біля будівлі парламенту, де від березня стоїть наметовий табір прихильників Вучича. Втім, правоохоронці у повному екіпіруванні заблокували антиурядовим протестувальникам доступ. Протистояння у Сербії почалися з обвалу залізничного вокзалу в містечку Новий Сад 1 листопада минулого року. Тоді загинуло 16 людей. На думку критиків, трагедія сталася через корупцію та некомпетентність чиновників. А ще Вучича, який керує країною вже 12 років, звинувачують у зв'язках з організованою злочинністю, насильстві проти політичних конкурентів, а також у придушенні свободи ЗМІ та свободи слова. Сам президент Сербії вважає учасників антиурядового руху радикальними терористами і заявив, що вони намагаються повалити державу.